Переможцем у номінації «Артистичність» завоювала Інна Пасічник.
Для вручення грошового подарунка запрошується директор товариства з обмеженою відповідальністю Роман Вишинський. Оплески.
У номінації «Грація» переможцем стала Іванна Глинка.
Для вручення цифрового фотоапарату запрошується директор комунального підприємства «Водотеплосервіс».
Шановні глядачі і конкурсанти, ви знаєте, ви нам не можете закинути членам журі про несправедливість. Бо коли принесли в кінці ваші сердечка, то уявіть собі, що приз глядацьких симпатій 23 найбільше було, а у нас перше місце теж ця дитина. Ви розумієте, настільки співпало. То дякую, що ви нас не дозволили розпочати. І перше місце, і приз глядацьких симпатій отримує Наталя Лукинюк. Оплески! Оплески!
Для вручення слухового апарату «Невидимка» запрошується представник Центру комфортного слуху «Сімрекс», місто Київ. Оплески!
Дорогі, милі, чарівні, добра вам, радості, а всім присутнім спасибі вам, що ви маєте чуйні серця, що ви маєте добру душу. І дякую вам за прекрасні подарунки, а ще прекрасніші оплески, щедрі оплески. Спасибі!
Дякуємо! Подарунки для учасниць проекту від крамниці «Діадема». Для вручення від подарунків для учасниць проекту запрошую.
Від міського голови начальник управління культури Антоніна Попадюк. Оплески! Запрошується виконуючий обов'язки заступник міського голови з гуманітарних питань Галина Романко. М'які іграшки від міського голови для учасниць проекту.
Подарунки від міського голови Ігоря Степановича переможцям неперевершеного проекту «Танцюю заради мрії» вручені. Оплески, будь ласка. Дякую. Дякую.
Подарунки для учасниць проекту від приватного підприємця Ольги Стікори. Подарунки для учасниць проекту від крамниці «Діадема». До слова запрошується директор Державної студії «Калуське міське телебачення» Віталій Крохта.
Коли нас запросили організатори даного проекту «Танцюю заради мрії» до участі, ми з радістю відкликнулися. Звичайно, я вдячний всьому нашому трудовому колективу за те, що вони доклали немалих зусиль для того, щоб підготовити для дівчат презентації. Гадаю, що все-таки все вдалося. Я радий подякувати нашим учасницям за прекрасні виступи. Хочу від нашого імені презентувати кожній з наших учасниць по диску презентації, а також обіцяємо фінал додати до цих дисків. І також хочу від імені колективу Калуського міського телебачення подарувати подарунок, приз «Вибір Калуського міського телебачення» Інні Пасічник.
Від приватного підприємства «Вейстон» солодощі для учасників проекту. Для вручення подарунків партнерам наших учасниць та хореографам проекту запрошується представник косметичної фірми «Оріфлейм». Оплески!
Бажаємо вам міцного здоров'я, добра, злагоди, достатку вам і вашим родинам.
Хай надія і віра в себе і в свої сили надихає вас на здійснення найзаповітніших мрій. Ми не говоримо вам до побачення, а говоримо до нових зустрічей. Дякуємо за увагу!
Враження від проекту у мене дуже позитивні, захоплюючі. З самого початку наших репетицій все, ну, на мою думку, ми думали, що ми не справимося, тому що дітки дуже перелякані були на самому початку. Але сьогодні ви самі бачили, що їм все вдалося, і я вважаю, що все у нас вийшло.
Дуже-дуже дякую вам. Моя мрія здійснилася.